Але цей кастинг ми пройшли. Мій коханий везе мене на південь. Ближче до моря.
Магазин сезонні Шпасендросен.
Починають збуватися всі мої дівочі мрії. Ми разом двадцять чотири години на сім. В мене повністю оновився гардероб. Було таке відчуття, що з неба сипляться зірки.
Готуємо, копаємо, чергуємо.
Героїчно витрачаємо боєзапас ворога на себе. Хорошо.
Їх затоптали наші брутали, рятуючи свої величезні жи.
Їм хана.
Путін здохне, падло, та накриють його потім самим простирадло. Ну що, заспівачі, заспівають пісню, один перепливає сумно звісну тису. Тра-та-та.
Це капець.
Молодець кохана, хто їбаше москалів,
Ну що, кохання моє, про кого мариш?
Їм хана.
Путін здохне, падло, та накриють його потім самим простирадлом. Рідна ненька Україна, твій народ
Вот он, убийца ворогів. Посмотрите на него. А-а-а.
воля наша зброя, опана, З С У, наші люди вітер, виженем кацапів звідси й будемо гудіти. Опана, Гинуть москаляки,
ен ге у! А ми починаємо.
Опа! Зупиніться, люди! Стоп! Гинуть москаляки, процвітає Україна. Мальчик, я ж тебе просив без фанатизму.
Плюс.
Багато наших пацанів, дівчат вже нема.
Але все це по-справжньому.
Здається, що надовго.
Але поки ми з вами живі, це означає, що ми перемагаємо!